Рекордну перемогу на так званих виборах у Росії. Нарахували майже 90% підтримки. У МЗС Польщі підсумували вибори Путіна. Кажуть, у Росії вони незаконні та невільні, адже проведені з порушенням міжнародного права. Відповідну заяву опублікували на сайті відомства. Кажуть, так зване голосування проходило в умовах найжорсткіших репресій проти населення, що унеможливило вільний демократичний вибір. Окремо поляки засудили імітовані вибори на тимчасово окупованих територіях України. На їх думку, це кричуще порушення міжнародного права, зокрема статуту ООН. США не вважають проведення так званих виборів в Росії ані вільними, ані справедливими з огляду на те, як Путін ув'язнює своїх опонентів і не дозволяє конкурентам балотуватися проти себе. Про це заявив представник Білого дому із питань комунікацій у сфері нацбезпеки Джон Кірбі. Раніше у Держдепартаменті США окремо наголосили, що засуджують проведення псевдоголосування на тимчасово окупованих українських територіях. Осуд діям Кремля у спільній заяві висловили майже 60 держав світу, які є членами ООН. До заяви доєдналися всі держави Європейського Союзу. У Польщі зазначили, що Росія має понести відповідальність за організацію та проведення так званих виборів.